Часи молитви і творіння, і мертвим, і живим уклін. Не забувай свого коріння, а головне ставай з колін.
Україна то не звук і не просто слово. Україна в серце стук, солов'їна мова. Україна то дитя е, на руках у мами, то одвічні відкриття брам у світлі храми.
Україна то земля, вкрита стиглим житом, що так сонячно сія під небом відкритим.
Україна то Дніпро, повен грай водою. Україна то добро, творене тобою.
Україна то отця, мудрі настанова, Україна то серця, сповнені любов'ю.
Україна – це ти і я, всі ми довкола осяйні і ніж висоти світлим Божим словом.
Що народилися і живемо на такій чудовій мальовничій землі, на нашій славній Україні.
Я Україна, щедра земля, під високим волошковим небом. Калина край вікна, похилена в журбі верба, жовтогарячі соняшники на струнких стеблях, густі ліси, гірські вершини, розлогі степи, сині ріки й озера. Серед цієї краси, серед цього розмаїття народилося найкраще у моєму житті. Ці діти – моє майбутнє.
Діти України, ми спадкоємці твоїх історичних традицій.
Бо Україна – це мати, яку не вибирають, як і долю, бо Україна – це пісня, яка вічна на цій землі.
Україно, ти й досі йдеш дорогою незалежності.
Знаємо, що цей шлях складний і тернистий.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги із шаблями в руках насторожі.
Стоять, присягають тобі на шабля, і жити, і вмерти з тобою, і рідні прапори в кровавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму, краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, Я скажу відверто йому. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
У День Незалежності бажаю Україні зелених гаїв, золотистого збіжжя в долині, щоб колосилися ниви, як море гойдались, щоб лелеки до свого гнізда повертались.
Незалежності бажаю Україні тихого ранку й вечірньої днини, щоб пташка співала під небом ясним, щоб закінчився час буремний, страшний.